Дмитро Бруй впізнає всіх місцевих журналістів. Перегляд телевізору для нього одна із найдоступніших розваг. Він також дуже любить різні акції, конкурси, виставки і концерти. Намагається на них бувати, хоча це не завжди просто, каже його мама. У Чернігові для інвалідів культурні заходи архітектурно і соціально малодоступні. Але Дмитро – великий оптиміст, на людей не ображається і каже, хоче дарувати їм радість, особливо дітям. На останньому новорічному святі у громадській організації «Голос батьків» був Дідом Морозом.
Мені не так Дід Мороз важен, как быть среди людей. Багато дітей, з якими я дуже люблю спілкуватися.
Зараз вони в одній залі художнього музею, але чернігівська школярка Олександра Мусоріна не знає Дмитра Бруя. Серед її знайомих взагалі нема людей з інвалідністю, але якби були, вона каже, ніколи б не відмовила їм у дружбі.
Сначала у нас в школе дали задание домашнее нарисовать рисунок на тему «Мы все одинаковые». Ну, я нарисовала, долго мучилась с ним. Это сложно, но обращалась в помощь к интернету. Как бы. Я вот изобразила одного там на коляске ребенка и много там с ним друзей.
Її малюнок став одним із переможців конкурсу в акції «Я такий, як ти», організованій обласною громадською організацією «Голос батьків» за сприяння Національного фонду підтримки демократії. Звичайні діти зі всієї Чернігівщини на конкурс намалювали 75 малюнків про дітей з особливими потребами. З них у Чернігівському обласному художньому музеї влаштували виставку. 10 переможців надрукували на футболках, які продали на благодійному аукціоні.
500 гривень 2, 500 гривень 3, лот 11-річної дівчинки продано за 500 гривень.
Зараз ми проводимо аукціон в рамках цього проєкту «Я такий, як ти», зібрані кошти якого підуть на дитячий табір. Табір організований для діточок з особливими потребами. Більшість цих діточок на візочках.
Діти-художники кажуть, зрозуміти світ людей з особливими потребами важко. Напевне, ще важче у цьому світі жити. Аби Дмитро Бруй потрапив на аукціон, його мамі довелось шукати міцних чоловіків, які б допомогли підняти сина на візку до музейної зали. Але Дмитро однаково оптиміст і активіст. Зараз добивається, аби в його будинку розширили ліфт. Для таких, як він. Для таких, як ми.